Це треба було чути мій рьов на все кладбище і більше нічого.
Дві розбиті гранітні плити – це могили батьків Юлії Іванівни. Коли прийшла сьогодні зранку на цвинтар, каже, жахнулася.
Ось лежить. Можете ось ось лежачі. Тут теж ось видно забрав хазяїн, тут теж лежав розбитий.
Аналогічна картина по усьому кладовищу – повалені надгробки та розтрощені хрести. Загалом близько сотні зруйнованих могил. Це результат погрому, що відбувся тут напередодні.
Я взагалі не знаю даже, що, що сказати, як можна на, на, над оцим, оцими пам'ятниками. Це взагалі я не знаю, як можна. Ну, я розумію, украсти там що-небудь. Ну, ну бить оце, зачем бить?
Судячи з наслідків, на могилах буянили саме вандали. Не заради наживи, а в якості розваги. Жителі села Карнаухівка приголомшені першим в їхній історії випадком цвинтарного вандалізму.
Не то, що шоковані. Тут приходили утром і вечором ще поприбігали, хто почув. Тут плакали люди, до того ридали, обнімали все і цілували. Ну, я не можу вам це все передати.
От тільки ще більший шок селяни пережили, коли дізнались, хто саме познущався над їхніми покійниками.
Якби не власник ось цього будинку, який знаходиться прямо біля кладовища, то вандалів могли б і не впіймати. Саме він першим вискочив на гуркіт і буквально за руку упіймав злочинців. Ними виявились малолітні діти.
Костянтин каже, власним очам не повірив, коли побачив, як з десяток малолітніх хлопців ногами трощать плити та виривають хрести. Наздогнати встиг лише двох. Більшість розбіглися.
Ну, вообще, дети 8-11 лет. Они сказали по приколу. Нам по приколу.
Господи, я б йому, мабуть, голову одірвала. Та я ж кажу, ну як оце тако?
Поліція швидко встановила учасників погрому. Найстаршому лише 12, наймолодшому – 8. Усі не місцеві. Трощити кладовище приїхали із сусіднього Дніпродзержинська.
Мешкають вони на території е, міста Дніпродзержинська, зайшли на територію кладовища і вчинили дане діяння. Ну, З їхніх е, слів е, початково, що вони е, били ногами е, і шляхом е, е, розкачування е, надгробної плити. Не можуть пояснити, е, з- навіщо вони це все е, зробили.
Батьки дітей вандалів категорично відмовляються від коментарів. У поліції кажуть, усі хлопці з благополучних родин. Щоправда, і раніше потрапляли в поле зору правоохоронців через бродяжництво. Нині ж стали фігурантами вже кримінального провадження.
По данному факту открыто уголовное производство по признакам статьи 297 Уголовного кодекса Украины. Це наруга над могилою.
За недитячі розваги на цвинтарі батькам хуліганів загрожує штраф, а ще відшкодування збитків за понівечені пам'ятники. Відновлення лише одного такого надгробка постраждалим обійдеться мінімум у 4 тисячі гривень, не кажучи вже про моральну шкоду.